Доброго здоров'я, шановні підписники і глядачі. Також на сьогодні маю необхідність, бажання виконати вправу. Вправу стосовно закалювання. Бо, як ми знаємо, здоров'я – це найважливо. Його потрібно берегти і дбати про його. Тому, <clears throat> поки готуюся морально, так сказати, поділюсь одною історією. Якщо хтось вважає, що важкі часи, там і похмуро все навкруги, а також і апатія так звана. На початку осені в мене стався випадок неприємний дуже. Згоріла автівка. Відео я додам також після занурення. І було дуже прикро дивитись на те, що я і так маю шкоду здоров'я, відстані, багато ходьби, біг, це все вже в минулому, я маю берегтись. Там 100 метрів пройшов, вже задихаюся. Це серцеве, це з цим прийдеться жити. Ну нічого, ми підлаштуємося. Навіть даже коли, здавалось би, усе погано, і ще й на додаток машину тобі спалили, хоч і хто його зна, що з нею там сталося, да і сенс уже в тому розбиратися. Правоохоронці, як завжди, списують усе на електрику, що сталося займання через неполадку з електрикою. Ну, хто зна, може і неполадка, може і спецслужби якимось чином працюють, палять машини ветеранів. А вона просто мене перевозила і мою родину. Ми приїхали, я зайшов до товариша, і все, година часу, автівки немає. От такі то справи. Так що не зупиняємось, навіть дивлячись даже на такі ситуації. До речі, кого є бажання підтримати, будь ласка, я там в коментах пишу свою карту. Скидайте, буду вам дуже вдячний. Разом ми непереможні, і зараз ми це вкотре доведемо. Те, що стосується занурення, сьогодні у нас знову ж таки мальовнича локація. Хоч і йде дощ, але погода все одно дуже-дуже гарна. У нас є необхідність закалятися. От ми і будемо займатися цим. Сьогодні я, як казав уже, ліків не приймав.